Остання частина, яка впала, це ось ця. Це вже було після сітки, після того, як позбивали власне барельєфи тут. І тоді з'явилося це огородження, щоб люди не проходили під останнім місцем падіння.
Щодня мешканці цього будинку на вулиці Личаківській проходять повз аварійний балкон. Роками, кажуть, цегляні елементи сипляться на бруківку. Півроку тому, після численних звернень, конструкцію перекрили сіткою. Зі слів сусідів, власники квартири і цього балкону тут не живуть.
За останні 2-3 роки пішло таке дуже серйозне погіршення. Ну і це об'єктивно страшно. Тим паче, коли ти бачиш і знаєш, що ці балкони падають, що інциденти були і решта. Мене, в принципі, дуже дивує бездіяльність власниці її чоловіка.
Ми готові навіть були цей балкон за свої кошти пореставрувати, минаючи їх. Тобто зверталися, але проблема в чому? Знову ж таки, наше законодавство. Ми заручники, так, наших сусідів.
Міська рада подала у суд на власників квартири з аварійним балконом для примусового проведення реставрації.
З власником було проведено зустріч, було проведено розмову, власник відмовляється відповідно проводити будь-які заходи з реставрації цих балконів. Законодавство так прописано, що, на жаль, ніхто не може самовільно, це власність фактично є фізичної особи, ми не можемо самовільно потрапити в квартиру чи провести якісь роботи на будинку.
Власники індивідуальних балконів у будинках, які є пам'ятками архітектури, можуть подавати заявки на реставрацію балконів на умовах співфінансування. 80% вартості робіт оплачує місто, а 20% – мешканці. Цьогоріч на програму з міського бюджету виділили понад 7 мільйонів гривень.
Загально механізм співфінансування досить простий. Мешканець вносить авансовий платіж по 10 тисяч за один балкон. Тобто, якщо до квартири належить два балкони, частка мешканця становитиме 20 тисяч. Якщо, наприклад, це є балкон, який поділений між двох квартир, таке теж буває, то відповідно ці мешканці ділять між собою частку співфінансування. Станом на зараз черга на цю програму налічує 32 адреси, тобто десь є балкони 3, 4 балкони.
Станом на сьогодні в цьому році підлягають ремонту орієнтовно 15% індивідуальних балконів.
За словами Владислава Іванова, у Львові є понад 500 балконів, які потребують ремонту. За минулий рік відремонтували 95. У цьому році запланували реставрацію 70 об'єктів. Катерина Олійник, Тарас Фомін, Іван Одусько, Суспільне новини Львів.